Майже 2 мільйони гривень додаткових коштів з держбюджету спрямують на ремонтні роботи в двох соціальних закладах Кіровограда. Така можливість виникла завдяки зверненню народного депутата Андрія Табалова до бюджетного комітету Верховної Ради.
Ці об'єкти соціальні, вони вирішують проблеми та потреби дітей та молоді міста Кіровограда. Моє завдання основне – це щоб 1 вересня діти могли піти в гуртки позашкільного закладу «Контакт», і діти-сироти могли мати нормальні умови і вже заселились от сюди, в соціальний гуртожиток.
Один з об'єктів – позашкільний заклад «Контакт» гімназії імені Тараса Шевченка. По завершенню ремонту тут запрацюють творчі гуртки і музейні кімнати.
Тут у нас буде методичний кабінет на другому поверсі, тут у нас буде музей розвитку гімназійної освіти і кабінет шевченкознавства. Взагалі у нас є на меті, поки є така можливість, створити таку школу естетичного розвитку дитини, доповнити гурточки саме напрямком естетичного виховання.
Планують завершити ремонт нового корпусу за рахунок коштів державного бюджету і в соціальному гуртожитку для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Відкриття корпусу дозволить додатково створити 20 місць для проживання молодих людей.
Саме головне, що діти-сироти будуть забезпечені все-таки житлом, хоч на певний час, на певний період, адже по положенню діти можуть до 23 років або на 3 роки проживати. І це прекрасно, що дітям буде створені такі належні умови проживання.